Театр абсурду на столичній Контрактовій площі. Обіцяна реконструкція, що мала оживити перлину Подолу, перетворилася на показове шоу криворукості та недалекоглядності київських інженерів і будівельників. У які ж геніальні рішення владі не шкода закопувати мільйони гривень. Джедаї вирушили на інспекцію диворозв'язки.
Гучні заяви комунальних працівників, пафосні промови чиновників. Саме так днями у столиці після капітального ремонту відкривали Контрактову площу. Тому джедаї приїхали на власні очі побачити та проінспектувати усі покращення. Задля об'єктивної оцінки ми запросили на прогулянку Контрактовою площею експерта, співкоординатора Ради урбаністики Києва Григорія Мельника.
Дерев'яний настіл.
Наша інспекція стартує там, де, власне, і розпочалася реконструкція. Втім, виявляється, тільки на папері.
Трамвайна кінцева на Контрактовій площі залишилася в тому ж невпорядкованому стані, що була і раніше. То це рух трамваїв, маршруток, людей в великій кількості. Крім того, тут абсолютно невпорядковане паркування, яке заважає також усім.
Схоже, під час реконструкції цією проблемою ніхто не переймався, як і впорядкуванням наземних переходів. Не облаштували комунальники і зупинки громадського транспорту.
Тут постійно конфліктні ситуації, постійно небезпека наїзду на людей.
А ці потерті старенькі колії ремонту не бачили ще з минулого сторіччя. Незрозуміло також, як, наприклад, біля пам'ятника Григорію Сковороди асфальту на чотири нові широченні та довжелезні смуги асфальту вистачило, а ось тут ні. Але це ще квіточки. Джедаї продовжують інспекцію новобудови.
Це, власне, найабсурдніша частина так званої реконструкції. Це місце, де знаходилася трамвайна кінцева Контрактова два для маршрутів, що їхали на лівий берег. Довгий час тут просто лежали рейки і була парковка. За рахунок того, що ну, рейки були вже не в дуже гарному стані, автомобілі рухалися дуже повільно, і ми зараз, власне, спостерігаємо великий потік пішоходів з району трамвайної кінцевої до гостинного двору.
Ми понад годину спостерігали, де і як переходять дорогу пішоходи, та переконалися, зебри таки справді намалювали аби як.
Було б зручніше, якби тут зробили, тому що всі люди тут за звичкою ходять, і тут воно трошки логічніше, тому що одразу з площі на площу. Туди обходити трошки незручно.
Це дуже неудобно, да.
На виходи з метро воно комфортніше, ніж переходити десь там, зворачувати на п'ятдесят метрів коли кудись наліво, направо.
Ну, щось робиться трошки не, не так, як для людей.
Не подобається така дорожня розмітка і водіям.
Лучше здесь один тогда сделать пешеходный переход, потому что люди, извините, выскакивают из-под колес э, пешеходы, и это ужасно.
І це при тому, що столична влада виділила понад мільярд гривень на фінансування дорожньої інфраструктури Києва.
Складається враження, що, по-перше, в абсолютно паралельній реальності відбувався архітектурний конкурс на реконструкцію площі, що відбувся минулого літа. Абсолютно в паралельній реальності відбулося, відбулося опитування стосовно функції контрактової площі, а кияни проголосували за те, що вона має бути пішохідно-велосипедною, а не автомобільною.